Вітаю вас! Я Ірина Штогрин. Сьогодні ми разом про те, хто такі бандерівці. Справжнім бандерівцям, соратникам Степана Бандери зараз під 100 років. По усіх світах їх заледве півтора десятки не збирається, але якщо вірити російському телебаченню, то в Україні тепер, окрім Донбасу, усі бандерівці. А решта? Решта – правий сектор.
Крыму бендеровская революция не нужна.
Радикальные украинские националисты.
Милосердие здесь больше не живет.
В карательных операциях против мирного населения в Беларуси участвовало 20 тысяч украинских националистов.
Первое место в предвыборной гонке занимает Дмитрий Ярош.
Национальная гвардия, а по сути военные преступники.
Задача уничтожить русское население.
Щодня російське телебачення отруює брехнею своїх глядачів. Щоб не розповідати про корупцію, всевладдя бюрократії, злидні й безправ'я у самій Росії, Кисельов і компанія перетворили братню Україну на фашистів і лякають, лякають усіх правим сектором та бандерівцями.
Это очередной отряд правого сектора.
Фільми жахів тихо курять на московських балконах, коли відкривають рот рупори роспропаганди.
Есть факты о каннибализме в Доме профсоюзов. То есть там есть слова, когда человек говорит: «Здесь едят человечину».
Хлопці та дівчата з посвідченнями, на яких написано «журналіст», їздять Україною, п'ють каву у Львові, щоб потім заробити гонорар.
Случайный прохожий может обвинить вас в том, что вы общаетесь на псячей мове. Но если вместо русского вы внезапно заговорите на немецком, вас обязательно поприветствует кто-нибудь из молодежи. Это не фантастика, а реальность.
Бандерівці і правий сектор сидять за кожним кущем.
Смотрите, что мы нашли! Глянь, что мы нашли! Куб!
Смотрите все!
Флаг правого сектора.
Флаг правого сектора! На СБУ!
Маскуються серед росіян і скрізь, скрізь розкидають візитівки Яроша.
При нем были обнаружены визитки Яроша, медальон правого сектора.
Ці візитівки зачакловані, бо не горять і самопоширюються світом, опиняючись у Чака Норріса, Міли Йовович і навіть Януковича. Та не повірите, Путіна.
Страх паралізує мислення, страх породжує ненависть. Токсична брехня роз'їдає рідних. У тотальному божевіллі ніхто не згадує, що бандерівці діяли у минулому столітті і боролися проти фашистів та сталінських карателів. Ніхто не хоче знати, якщо звик боятися. А відтак і яйце може видатися кулею снайпера. Дмитро Джулай, «Ми разом», Радіо Свобода.
Те, що правий сектор таки існує, маємо підтвердження у нашій студії. Гість – керівник інформаційного відділу наймолодшої політичної сили в Україні «Правого сектору» Борислав Береза. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Береза, наскільки ось образ, витворений російським телебаченням, співвідноситься із реальністю, із тим, чим насправді є правий сектор?
Вы знаете, я должен вас удивить. Во-первых, я разговариваю с вами на русском языке. Во-вторых, все, что было сказано ранее в русской пропаганде, практически правда. Так же, как и то, что у нас есть базы на Марсе, Венере, мы используем космические корабли, которые бороздят просторы Вселенной, и на сегодняшний день правый сектор фактически планирует оккупировать Кремль. То есть, если вы в это верите,
А ось ці червоні плями у вас на сорочці – це насправді не орнамент, а це кров.
а кровь убиенных русскоязычных младенцев.
Страшне і курйозне, перемішане настільки і замішане в таке круте тісто, що зараз не знаєш, чи плакати, чи сміятися. Що можете сказати тим, хто вважає справді, що ви є загрозою для життя усіх, хто розмовляє російською, або тих, хто хоче, щоб росіяни в Україні відчували себе вільно?
Я хочу сказать так. Можно привести лошадь на водопой, но нельзя заставить лошадь напиться. Нельзя убедить тех, кто хочет бояться. На сегодняшний день российская пропаганда использует лучший рецепт доктора Геббельса. Чем страшнее ложь, тем проще в нее поверить. Практически доля капля, совсем малая капля правды, и все остальное сказки вокруг нее создают такой ажиотаж, что те, кто хотят быть испуганным, напуганы. Русских здесь никто не обижает. Более того, то, как я с вами разговариваю, доказывает это. В правом секторе есть достаточно большое количество людей, которые этнические россияне. Есть белорусы, евреи, украинцы, поляки, армяне. Есть все национальности. И никто из них не воспринимает другого по национальности. В правом секторе все побратимы. Причина – единая цель. Единое, соборное, процветающее государство Украина.
Пане Береза, ви говорите, знаєте, як такий висококваліфікований пропагандист. Це, звісно, добре, але на правий сектор працює вся пропагандистська машина Кремля, оскільки ніхто вам не робить кращої реклами або антиреклами, як хочете, от, ніж насправді Кремль і російське телебачення. Але ось простій людині, яка, можливо, не зовсім розуміє взагалі, що відбувається там в високій політиці, ви можете розказати щось таке життєве, що зможе бодай змінити фокус зору?
Давайте я вам расскажу последнюю историю, которая недавно происходила. Дело в том, что правый сектор зачастую в последнее время на Востоке участвует в гуманитарных операциях. Что это значит? Это спасение беженцев, вывоз детей, вывоз раненых. И одной из таких операций был вывоз из Славянска. 67 человек, большой автобус. Вывозила их правый сектор Смила, наше представительство. Когда ребята посадили всех в автобус, проехали все блокпосты и уже направлялись в сторону Черкас, люди начали чуть ли не рыдать и говорить благодарность за то, что их спасли. На вопрос, от кого вас спасли, вы понимаете? Конечно, от правого сектора. Нас же оккупировал правый сектор. На что прозвучала фраза: подождите, правый сектор – это мы. И вот женщина, которая разговаривала, наш представитель, она на него посмотрела и говорит: ну зачем вы на себя наговариваете? Вот это и есть правда.
Так а що робити в такій ситуації? Якщо б ви їм роздали навіть візитівки Яроша, як ви думаєте, це спрацювало б чи ні? Насправді змінилося б відчуття те, що реальність, яку люди бачать, насправді відрізняється від того, чим є реальне життя?
Для меня загадка, почему 140 миллионов человек в России на сегодняшний день такое ощущение, как зазомбированные, тотально. Это максимум тысяч 100 нормальных людей, адекватных, которые еще способны мыслить и видеть правду. Но для меня еще большая загадка, как люди, которые живут рядом с нами, не видят правду. Я не понимаю этого. Это существует. Скажем так, я думаю, что какая-то должна быть прививка против зомбирования. Внутренняя, собственная. И если человек не может сопротивляться, если у него нету такого, он будет верить всему. Пропагандистская машина работает очень жестко. Рассказываются сказки, доступно, слова мотиватора используются, когда проводится бандеровец, фашист, негатив, правый сектор. Сводят все слова и им дают определенный негативный окрас. Именно это влияет лучше всего. Людей нужно убеждать делами. Для того, чтобы люди на востоке Украины действительно узнали, кто такие представители правого сектора, там должно для начала появиться украинское телевидение, украинское радио. Вы знаете, что вас максимум как смотрят, это в интернете. И все. Там на самом деле территория лжи, территория русской информполитики.
Інтернет – це не так мало, я вам скажу. Це означає, що дивляться молоді люди, але якщо говорити про російську пропаганду, то вона існує не лише на телебаченні. Це величезний ще й мультимедійний ресурс, і це почалося не зараз. Це почалося ще практично з 2004 року, коли ось ці терміни, якими там маніпулюють зараз, обзиваючи українців, патріотично налаштованих громадян України, незалежно від їхньої там національності, їхнього етнічного походження, вони вже давно ввійшли і в інтернет-простір. Але от як людям пояснити, що насправді правду треба самому шукати?
Знаєте, я пропоную і вам, пане Береза, і нашим глядачам подивитися на конкретну життєву історію про справжнього бандерівця, людину, яка пройшла через Норильськ, Мордовію, Владимирський Централ, 88-річного Євгена Горошка. Розповідає моя колега Галина Терещук.
17 років Євген Горошко провів у тюремних камерах і трудових таборах та спецпоселеннях.
Ота є.
Вперше чоловік опинився за ґратами у 49-му за зраду батьківщини, тобто за зв'язок з УПА. Волі позбавили на 25 років. Зі Львова Євгена Горошка етапували на Кенгір.
Так як заключить, вони то є, кругом лисик падає.
Чоловіка часто перекидали з одного табора в інший, бо дуже був запальний і принциповий. У 1953-му, як найбільш затятого бандерівця, Горошка відправили у Норільський табір.
Та й ті всі, та й туди, через 10 минут
Саме він був одним з ініціаторів Норільського повстання. Потому чоловік 3 роки відсидів у Владимирському централі разом із сином головнокомандувача УПА Юрієм Шухевичем.
вірте, що разом були.
У 59-му Горошка звільнили з Воркути і вислали в Омськ.
Отой, що не сказав.
Там уже були заслані його рідні, батьки і сестра. В Омську чоловік одружився з Нусею, яку знав ще з України.
Були на спецпоселення. Криївки ті мав зранені. І вона прийшла там і лікарства принесла.
Сімейне щастя тривало недовго.
Але гарна ця дуже.
Чоловіка вдруге арештували за підозрою у шпигунстві.
Ось, може, оця ліпша.
Спершу привезли до Москви, потім до Києва. Там у камері КДБ Горошко кілька місяців просидів з патріархом УГКЦ Йосипом Сліпим. На пересилках він врятував життя патріарху.
То вже моє. Йому вже 8 років дали.
Радянська влада намагалася завербувати Євгена Горошка. Від чоловіка вимагали, щоб він публічно визнав відданість Степанові Бандері помилкою. Тиснули НКВДсти і через вагітну тоді дружину, яку спеціально привезли з Омська.
Щоб я сказав, що я б дурний був, що Бандера, що ми українці, ми за Сталіна боролися, бо націоналіст не загарбником є, а він за свою неньку.
Після звільнення Євгена Горошка 8 років не прописували у селі Верхньосиньовидне на Львівщині. Це були роки поневіряння і злиднів. Утім, вже літній нині чоловік ні про що не шкодує, бо боровся за вільну Україну і цього, каже, не розуміють зараз східняки, яких залякали Бандерою.
Місь.
Галина Терещук. Ми разом для Радіо Свобода.
Пане Береза, чи погоджуєтеся ви з цією тезою Євгена Горошка про те, що націоналіст – це не загарбник, а людина, яка дбає про свою землю, про свою країну?
А почему же нет? Вот я себя считаю тоже националистом. И для таких, как я, русская пропаганда придумала еще один ярлык. Я жидобандеровец. Потому что я еврей, и я поддерживаю идеи национальной независимости Украины.
Для них я даже больше враг, чем кто-либо другой. Дело в том, что русская пропаганда, она же выбирает для себя определенный образ и начинает его раскручивать. И вдруг появляется человек, который этот образ сломает. Еврей, любящий Украину, говорящий на русском языке свободно, теж спілкуючийся українською мовою, але взагалі це для них якось так ніяково. І вони не знають, що з цим робити. І коли вони бачать таке, то їх шаблони рушаться. Розумієте?
Тому що кажуть ось фахівці, які вивчають складові інформаційної війни, що головне, щоб брехня була однотипна, дуже проста, і щоб вона була абсолютно така, на яку навіть неможливо повірити, якщо ти здатний до аналізу. Ось те, що робить російська пропаганда, коли беруться страшні світлини, страшні фотографії чи страшні кадри із Сирії, із Дагестану, із Чечні, а потім видаються як те, що відбувається в Україні, і це приписують дії чи то українських вояків, які беруть участь в антитерористичній операції, чи то правому сектору, це лякає мільйони людей, при тому ці люди мають вищу освіту. Тому, пане Береза, якби я вас попросила от дати характеристику позитивну правого сектора для тих, хто захоче почути ці слова і цю програму. Чого ви хочете взагалі для України?
Знаете, я для себя недавно нашел формулу. Я хочу, чтобы дети отсюда не уезжали, а хотели бы жить, а старики хотели бы окончить свою жизнь именно здесь. Потому что мы всегда хотим закончить свой жизненный путь в том месте, которое ближе всего нам, то место, которое является Родиной. А дети, я бы хотел, чтобы они уезжали отсюда по одной причине, потому что это генофонд, это наследие, это будущее этой страны. Когда я вижу очереди детей перед посольствами Англии, Америки, Германии, Франции, которые хотят найти там себе лучшую жизнь, мое сердце разрывается. Я, кстати, не видел детей, молодых, образованных ребят, которые бы хотели уехать в Россию. Туда едут люди, которые могут, ну, работать руками, честно, давайте говорить. В России мозги не нужны. Поэтому я бы хотел, чтобы здесь могли найти себя все те, кто хотят реализовать в жизни. Я хотел бы, чтобы эта страна превратилась бы в государство, которое бы обслуживало свой народ, а не народ, который бы обслуживал это государство.
Що робить для цього правий сектор і чи є у вас достатньо сил, щоб це робити? Наприклад, ми, журналісти, весь час ставимо запитання, скільки у вас членів правий сектор? Тому що російська пропаганда каже, що ви просто майже все населення України. А реально?
Если бы количество правого сектора соответствовало на 50% тому, что говорят в России, мы бы уже штурмовали стены Кремля. На сегодняшний день могу сказать, что счет идет на десятки тысяч действительно.
А вот количество точное будет сказано, узнано ближе к выборам. Почему? Потому что сейчас мы вводим принцип приема уже в партию, а не в гражданское движение. Соответственно, все люди, которые были в гражданском движении, кто захочет, вступят в партию. И мы будем знать точное количество патриотов, членов партии. На сегодняшний день есть очень много людей, которые просто поддерживают нас, симпатиков, которым с нами по пути, которые тоже хотят сделать все для этой страны. Именно они воспринимаются как страшные правосеки. На самом деле это просто патриоты.
Ну, знаєте, видати членські квитки – це ще нічого не означає, тому що журналісти все одно будуть перевіряти, наскільки ті люди, які будуть представляти себе з квитком як правий сектор, будуть відповідати ідеалам.
А вот здесь я вас перебью. А вот тут я вас перебью. Смотрите, во-первых, не так просто будет стать членом правого сектора. Нужно будут рекомендации, будет испытательный срок, будет время, которое мы будем видеть, как себя действует человек. Почему это сделано? Потому что во время революции достаточно небольшое, но оно было количество людей, которые к нам влились, они себя показали не с самой лучшей стороны в последующее время. И эти люди, которые позорили правый сектор, которые фактически работали как контрагенты внутри.
Можете якісь прізвища назвати?
Я не буду называть прізвища, я могу сказать, что правый сектор постоянно проводит самоочистку. Исключались как гражданские объединения, так и физические лица. И никогда не останавливается. Принцип фильтр нужно всегда очищать.
А з ким вам не по дорозі?
Нам не по дороге с ксенофобами, нам не по дороге с людьми, которые сторонники тоталитарных режимов, нам не по дороге с теми, кто не готов к построению сильной, экономически развитой страны, с которой бы были бы не столько граждане, сколько побратимы.
Але слово ви сказали «Кремль», тому я все ж запитаю, а для чого вам Кремль? Ви кажете, якби в нас було стільки членів, ми вже його брали штурмом. Він вам навіщо?
Он нам не нужен. Этого просто от нас ждут. Но на самом деле я вам хочу сказать, имея такого неадекватного врага под боком, нужно привыкать жить фактически на пороховой бочке. У нас есть прекрасный, кстати, образец для подражания. Это Израиль, у которого все время есть сумасшедшие соседи под боком, и который научился жить и сдерживать их. И несмотря на то, что армии вокруг Израиля значительно больше, чем население Израиля, Израиль отлично противостоит им. Значит, есть у кого учиться. И я думаю, что Украина сможет противостоять даже такому дикому и агрессивному соседу, как Россия. Орду надо сдерживать.
Для того, щоб себе захищати, треба себе захищати і в інформаційній сфері, тому що реальність показує, людей вбивають ще до того, залякуючи їх. Інформаційна війна та провокації проти українців – це не новина. НКВС, МГБ, КДБ і ФСБ вели і ведуть її зараз. Зараз це вже поставлена на телевізійний, мультимедійний конвеєр антиукраїнська пропаганда. Про те, як все розпочиналося. Валентина Одарченко з Рівненщини.
Ми їдемо в долину смерті, де в трьох засипаних землею криницях поховані тіла близько сотні людей. У 44-45 роках минулого сторіччя трагедії тут розігрувалися мало не щоночі. Радянська пропаганда наголошувала, людей катували і нищили бандити-бандерівці. Але з часом заговорили і рідні загиблих, і документи самих катів. Факти свідчать, за злочинами псевдобандерівців стоять радянські спецслужби.
Масове було несприйняття цієї влади, і тому ця влада мусила вишукувати технології для того, щоб покорити цей народ. Ну і однією з таких технологій стала оця ідея створення спеціальних груп під виглядом боївок УПА чи то якихось боївок СБУ, які мають боротися як проти справжніх упівців і оунівців, так і провокувати місцеве населення.
Письменник і краєзнавець Микола Руцький тут не вперше. Поряд його рідне село Ільпибоки. Про одного із перевертнів Сафата дізнався від батька. Чоловік розповідав, Сафат був в УПА простим бійцем. Після гурбівського бою з НКВДистами він став зрадником і очолив боївку ворогів.
За моєю спиною на горбах, там під лісом, ви бачите дві дороги. Це й було село Пащиха, яке за польських часів, там жили заможні люди, власне. В цьому селі і жив також Сафат Панасюк, який потім стане катом для цього народу.
Григорій Кравчук із сусіднього села Рудки був сільським учителем. Під час війни пішов до повстанського загону. Після повернення очолив повстанську сотню. У 44-му його намагалися завербувати у псевдо-УПА. Переговори вів перевертень на прізвисько Співак. Кравчук від участі у каральних акціях відмовився, після чого його закатували.
КГБісти сказали, ну що ж, дурак он. І дали приказ Сафатові знищити. Брат, коли вже йшов від того співака, мене дуже цілував і сказав, може, колись згадаєш те все.
Житель Калинівки Володимир Людвійчук, коли повернувся з війни, був шокований тим, що відбувається у його краї.
Так тепер настільки мені противно слухати, говорять нашу сторону, майданівців і так далі, називають фашистами і бандерівцями.
Ну.
А? А вони ж там ті посланці російські, вони хіба мають хоч маленьке яке уявлення, що з собою представляли бандерівці? А? А це ж боролися проти окупантів, проти німців і проти совєтів.
За свою країну.
На цій світлині перевертні з банди Сафата поряд з НКВДистами. Після виконання злочинних завдань бандити легалізувалися. Вони привселюдно здалися на милість радянській владі, відзначивши це застіллям. Згодом Сафата призначили головою сільради. Втім, звичка далася взнаки. Ночами бойовик грабував домівки місцевих чехів. За це, а не за масові убивства, його таки судили.
Швидше всього, що цей суд був фарсом, тому що в кінцевому результаті в 70-х роках його вичислили в Ялті, де він відпочивав.
За розсекреченою інформацією, у 45-му на території Західної України створили понад 1500 спецгруп під маскою УПА. З них лише на Рівненщині діяли майже півсотні спецзагонів з перевертнями. Валентина Одарченко, «Ми разом» для Радіо Свобода.
Пане Береза, чи можете ви розповісти про відомі вам моменти, коли і ім'я або словосполучення «правий сектор» використовують для провокацій, для того, щоб зараз залякувати людей на сході України?
А вы разве не помните ту ситуацию, которую на Пасху раскрутила российская пропаганда? Когда сожгли машины, когда подкинули в сожженные машины визитки Яроша и рассказали о том, что они найдены там, когда разложили много долларов и планшеты, и когда никто не удивился, что вся визитка, которая бумажная на самом деле, не горит, не плавится, не поддается огню. Они создают постоянно эту провокацию. Более того, последние сообщения из-под Славянска говорят о том, что появились отряды, славные наследники НКВДистской сволочи, которая переодевается в форму нацгвардии и имитирует какой-то негатив. Иногда стреляет в сторону населенных пунктов и убегает. Потом появляются славные сепаратисты, которые говорят: мы вас защитим. Бегут туда же, стреляют, возвращаются без каких-либо там доказательств, говорят, мы их всех перебили. Это неудивительно. Правому сектору, как и любой другой нормальной организации, не по пути ни с фашистами, ни с коммунистами. И те, и другие могли сделать только негатив для Украины. Они делали зло. Украине по пути только с патриотами.
А візитівка Яроша у вас є з собою?
А надо?
Я просто хочу запитати, а взагалі у Дмитра Яроша є візитівки? І чи мають вони такий вигляд, який ми показували на початку нашої програми, ось саме ту, яку демонструє російська пропаганда?
Два раза нет. Во-первых, у него нет визитки. Во-вторых, они, соответственно, не могут так выглядеть.
Пане Береза, скажіть, будь ласка, ось щодо ситуації, яка трапилася в будинку профспілок в Одесі. Ця ситуація страшна, її розслідують на рівні міжнародних експертів.
Так.
Розслідування, якісь його результати вже були оприлюднені. Чи отримали ви докази, ну, чи ви, чи українці, громадяни України, чи є такі докази, які підтверджують, що правий сектор не був учасником от того, що призвело до такої кількості загиблих?
Во-первых, правый сектор в то время в Одессе находилось всего 72 человека из правого сектора. Это весь осередок Одессы. Это все члены правого сектора, не больше. Из них два человека погибли в первые же минуты сражения. Их застрелили снайпера. Один человек был серьезно ранен. И даже если бы они хотели что-либо сделать, не то количество. А вот то, что мы недавно у токсикологов получили точную информацию, что в помещении было достаточно большое количество хлороформа, который туда зачем-то кто-то доставил, который имеет реакцию, превратился моментально в смертельный газ в тех количествах, которые он там, ну, находился. Это говорит о том, что это спланированная акция. И те люди, которые на фотографиях кричали «туда, за мной, давайте», их нету среди погибших в Доме профсоюзов. Это очень странная ситуация. Есть люди на видео, которые туда заводят, и этих людей нету среди погибших. Очередная спланированная акция? Несомненно. Кем? Я бы хотел, чтобы следствие дало точный ответ. Потому что эта трагедия останется незакрытой раной до тех пор, пока не будут найдены и наказаны виновные.
Зараз дуже багато чоловіків України йдуть добровольцями для того, щоб повернути мир в цілому на нашу землю і зробити так, щоб перестали гинути люди на сході України. Якщо говорити про те, що деякі політичні сили навіть оголошують про те, що вони будуть створювати якісь свої добровольчі батальйони чи то якісь певні спецпідрозділи, що може сказати з приводу цього правий сектор?
Правый сектор, я уже не один раз об этом говорил, это политическая партия. Члены нашей партии действительно участвуют в разных подразделениях и военных образованиях. Но это спецбатальоны МВД, это батальоны территориальной обороны, это спецбатальоны, это участники Национальной гвардии. Они вступают в ряды вооруженных сил Украины. Все это делается с одной целью – защитить целостность Украины, защитить наши границы. Сегодня, например, почти 40 человек отправляются в батальон «Айдар» и будут там нести службу. Это просто патриоты, которые члены правого сектора. Но батальон «Айдар» не является подразделением правого сектора.
Це означає, що правий сектор не має і не буде створювати окремих підрозділів військових, які будуть називатися «Правий сектор».
Правого сектора нет своих парамилитарных образований, мы от этого отказались после революции. Отказались в пользу политической борьбы. На сегодняшний день представители правого сектора планируют заняться контролем наказов Майдана, контролем государственных органов, которые явно игнорируют волю народа и в которых люди занимаются самообогащением. Для этого нужны не столько люди вооруженные, сколько люди, вооруженные знаниями и юриспруденцией. Именно они будут у нас на первом фронте.
Ну що ж, поживемо, побачимо. Усі слова треба перевіряти справами.
Надеюсь.
Я дякую вам за участь у нашій програмі. Борислав Береза, керівник інформаційного відділу «Правого сектору», брав участь у програмі «Ми разом». Я бажаю нам усім перевіряти те, що ми бачимо з екранів телевізорів, перевіряти те, що ми чуємо, спілкуванням з реальними людьми. Провела ефір Ірина Штогрин. На все добре і миру нам.